Джо Байден прориває блокаду республіканців. Ключ до постачання озброєння для України відшукали у Греції. Гучні баталії навколо виділення допомоги для України не вщухають на капітолійських схилах вже четвертий місяць. Причина – фактична блокада допомоги з боку республіканської партії.
Ukraine no success.
Життєво важливо, щоб Конгрес ухвалив запит на виділення додаткового бюджету, який надав президент. Інакше є ризик, що все, чого досягнуто в Україні, і що ми допомогли їм досягти, опиниться під загрозою.
Розуміючи, що в найкоротшій перспективі консенсусу Капітолію не очікується, Білий дім діє іншим шляхом.
Джо Байден озброює Грецію, щоб Греція могла озброїти Україну, і проросійські республіканці не можуть йому завадити.
Міжнародні медіа оприлюднюють деталі майбутньої передачі із США до Греції величезної партії озброєння.
Сполучені Штати дарують стару надлишкову зброю Греції з розумінням того, що Греція спрямує Україні частину власної надлишкової зброї.
Вже відомо, що адміністрація Джо Байдена запропонувала грецькому уряду патрульні катери, військові літаки, бойові машини Бредлі та партію транспортних вантажівок. Вся ця техніка, як зазначають аналітики, є надлишками Збройних сил США і доступна Греції безкоштовно, відповідно до юридичних повноважень Америки, які називаються надлишковими оборонними статтями.
У листі прем'єр-міністру Греції державний секретар США Ентоні Блінкен назвав кораблі, літаки, двигуни та транспортні засоби безкоштовними концесіями.
В обмін на цю щедрість Білий дім просить Грецію передати українцям більше зброї.
Ми, як і раніше, зацікавлені в оборонному потенціалі, який Греція могла б передати чи продати Україні.
Як припускають у виданні Forbes, інтерес до Греції може бути в тому, що на військових складах країни зберігається озброєння радянської та американської розробки, які можуть мати безпосередню цінність для українських збройних сил. Зокрема, С триста і три види батарей П П О великої дальності, також боєприпаси до всіх цих систем. За повідомленнями грецьких ЗМІ, частина або вся ця зброя може бути відправлена в Україну.
Політичне та військове керівництво вже дало необхідні вказівки, аби застарілі системи та обладнання, які більше не використовуються грецькою армією, були передані Україні з метою забезпечення ресурсів для нових програм обладнання.
У виданні Forbes зазначають, що механізм передачі військових надлишків не дозволяє Джо Байдену вчиняти такі дії в Україну. Тому фактичне озброєння України відбувається за участі третіх країн.
If We want a lasting
Якщо нам потрібен міцний та надійний мир, ми зобов'язані надати Україні більше зброї та амуніції.
the path to peace.
Піонером у цій ініціативі стала Німеччина, запровадивши процедуру під назвою «Круговий обмін». В рамках цієї програми країнам Європи пропонувалося безкоштовно отримувати німецьке озброєння в обмін на постачання в Україну танків і бойових машин піхоти із власних запасів.
Можливо, за прикладом Німеччини, Байден та Блінкен використовують широкі незаконодавчі повноваження Білого дому щодо надання військової допомоги, щоб озброювати країни, які не є Україною, а ті, у свою чергу, можуть озброїти Україну.
Відповідно до закону, Джо Байден може здійснювати такі перекази на суму не більше ніж п'ятсот мільйонів доларів на рік. Але є механізм, який фактично знімає цінові обмеження з передачі озброєння.
Закон обмежує перекази, але він не визначає грошову вартість, яку президент призначає певній надлишковій зброї. Це може бути навіть нуль доларів.
І саме цей механізм називають тимчасовим рішенням збереження підтримки України, незважаючи на блокаду в Конгресі, де дискусії про важливість підтримки України звучать і донині.
And I believe he wouldn't stop there.
Путін показав нам, хто він насправді. Це авторитарна людина, яка мріє про відновлення Радянського Союзу.
I don't have much doubt that in twenty twenty-two, when those Russian tanks were heading if they had succeeded, if Zelensky had run, and if they had succeeded in dismantling and, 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 and uh, amputating the head of the Russian government, of the Ukrainian government, people of the Baltic
Я вірю, що він не зупиниться на досягнутому. Я зовсім не сумніваюся, що два роки тому, коли російські танки рухалися на Київ, якби їм вдалося, якби Зеленський втік, а вони призначали б свого власного правителя в Україні, наступними були б народи Прибалтики, Литва, Латвія, Естонія, всі вони зіткнулися б із загрозою з боку Росії.
threats from Russia.